Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. І сьогодні вирішив включитися в ефір і розказати вам про особливості лікування, про особливості лікування контузій у військових у наш час. Тому що, я, ви знаєте, періодично працюю і, і сьогодні теж працював з військовими, які відновлюються після багатократних контузій, багаторазових. І, і побачив одну е, таку типову закономірність, яку, яку багато упуска, багато упускають, і, але яка може сильно додати у відновленні. Е, в чому особливість? Особливість в тому, що м, під час будь-якої, ну, механічної травми, або це ударна хвиля, або це падіння там, удару в якийсь предмет, або та ж контузія, яку всі зараз всім військовим фактично відбувається механічне якби пошкодження, механічний удар в зону голови, в зону шиї, і в результаті кістки черепа отримують такий мікрозсув. Зсуваються трішки зі своїх позицій, натягуються, пошкоджуються зв'язки, які їх тримають. Під час цього пошкодження виникає локальне запалення, яке створює набряк, а потім формує такі певні як спаєчки після запалення. І, і, все це, і вся ця картина якби залишає череп в якомусь не кістки черепа в трошечки не, ненормальному положенні, не тому, яке має бути. І порушує рухливість кісток черепа між собою. Ну, це вже до, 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 доведений факт, що е, кістки черепа до останнього трішечки рухаються, тому шви не заростають навіть до самої смерті. Це е, обу, пояснює ефективність краніосакральної терапії, краніальної остеопатії. І плюс, коли кістки трішки зрушені і була травма в зону шиї, то шийні м'язи також знаходяться в якомусь неправильному дистонічному, дисгармонічному стані, щоб тримати цю перекручену голову, ну, так, щоб людина могла ходити і рухатися. В результаті у когось головні болі, у когось гіпертонічні кризи, в когось тремор, трясеться голова весь час, у когось порушення координації. І, і все це відбувається за рахунок того, що ці зрушені кістки черепа всередині черепа натягують на себе твер, тверда мозгова оболонка також входить у напруження і порушується нормальна циркуляція крові, венозної крові, лімфатичний відтік, і порушується функція голови, функції мозку. І буквально от у, у, у кожного першого, хто приходить на реабілітацію, доводиться починати з того, що знімати напруження, проробляти тригерні точки, тригерні позиції м'язів, сухожилок шиї і точок їх кріплення до черепа, проробляємо, відновлюємо фізіологічне положення і рухливість кісток черепа, і люди одразу відчувають результат. У когось проходять головні болі, у когось проходить тремор, який цілий рік не міг пройти, хтось починає краще спати, хтось легше відчуває перепади погоди і перепади тиску. Навіть як було раніше, якщо реагували на, навіть на невеликі перепади тиску артеріального, починають м'якше на нього реагувати. І, і, і прямо от буквально за одну годину можна зовсім зробити іншу людину. Тому рекомендація яка? Якщо вам трапляються люди або ваші родичі, або ваші знайомі, які отримали контузію і зараз відновлюються, обов'язково після усунення гострої фази, коли треба в стаціонарі лежати, після виписки із стаціонару, як можна скоріше, хоча б один-два сеанси краніальної остеопатії, краніосакральної терапії, ем, остеопатичної корекції шийного відділу, м'язів шийного відділу, не скільки хребта, ну хребці теж треба там перевірити, щоб була рухливість, щоб вони стояли правильно, бо інколи вони западають трішки в якийсь бік. І, і отакі хоча б один-два сеанси, особливо якщо люди повертаються назад на службу або на передову, то така корекція дозволяє дуже пришвидшити їх відновлення, відновити ресурс і запобігти, і запобігти розвитку побічних ефектів негативних і ускладнень подальших. От. І тому, е, як я так і бачу, що обов'язково хоча б один-два сеанси треба потрапляти до таких лікарів, шукайте остеопатія, там, краніосакральна терапія по вашому місту, в пошуку. Е, якщо, якщо не знаєте, не можете знайти, можете мені написати своє місто. Е, може, я серед своїх колег попитаю, хто е, в тому місці у вас або поблизу працює, щоб ви могли потрапити, або ваші, е, ваші знайомі, хто служить. Тому що це прям значно і дуже сильно якісно змінює картинку. У мене було декілька таких пацієнтів, які там три тижні були на реабілітації, ну, наприклад, там в санаторії, і десь перед випискою потрапили на сеанс і такі, о, наконець-то мене почали лікувати. <laughs> Перед самим випискою ми отримуємо якийсь, ну, квантовий скачок, якийсь значущий рівень результату, який просто обумовлений тим, що усунуті перешкоди, які через уколи, крапельниці, таблетки, навіть фізіотерапії і навіть через звичайний масаж не усуваються. Треба потрібна більш тонка остеопатична робота, і тоді получаються дуже цікаві результати, які радують і нас, і наших, і наших військових, які нас захищають і планують далі захищати. Ну і взагалі покращують їх не тільки самопочуття, але і їх, ну, працездатність, там, здатність нормально виконувати свої і службові обов'язки, або хто переводиться в тил, щоб міг нормально працювати, і зменшують в подальшому частоту і вираженість цієї інвалідізації. Відповідно, зменшується і у держави, і у самої людини кількість ресурсу, часу, коштів, сил, які буде потрібно витратити на відновлення і підтримання здоров'я у віддаленому періоді. Тому ось вам така рекомендація, краніосакральна остеопатія, будь ласка, використовуйте, дуже ефективно, прискорює одужання, особливо після наслідків контузій. Все, слава Україні, слава З С У, з вами ЭКОдоктор.